Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Продовжуємо працювати в прямому етері. І трансляція цього етеру також триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Тож доєднуйтеся і в онлайн-форматі. Ну а далі ми детальніше поговоримо про перевірку укриттів на Хмельниччині і про безпеку під час тривоги. З нами у студії представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області Оксана Кізаєва. Вітаю вас, пані Оксано, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Зараз перевірки ще тривають. Станом на зараз скільки вже перевірили укриттів?
За моєю інформацією, в межах нашої Хмельницької області вже здійснено перевірок понад 13 укриттів.
Угу.
І це різні громади, це Хмельницька громада, Дунаєвецька громада, Славутська громада. І будемо продовжувати в подальшому і інші громади обов'язково також перевіримо, завітаємо до тих укриттів споруд цивільного захисту.
Угу. З цих 13, які вже перевірені, чи є ті, які непридатні для використання?
Власне, ми не даємо такого висновку щодо непридатності для використання, але ми дивимось і ті зауваження, ті рекомендації, якщо є певні недоліки, ми, звичайно, викладаємо.
Угу.
6 укриттів мають значний перелік недоліків, які ми, відповідно, зазначили та направили відповідним органам для того, щоб покращили ситуацію.
Угу. Угу. Про які недоліки йдеться?
Про які недоліки йдеться? Ну, по-перше, доступність до укриттів. Так? Ми перевіряємо щодо доступності до укриттів для маломобільних груп населення, людей з інвалідністю.
Угу.
В більшості перевірених укриттів такої доступності немає. Також це йдеться про запас питної води, технічної води, продуктів, вогнегасники, відповідно, кількість розміщення місць, можливість сидіння, тобто місця для перебування в даному укритті, захаращеність укриттів і так далі.
Угу. Угу.
Тобто ці всі недоліки.
У нас в мережах ще активно обговорюють, коли укриття закриті під час тривоги, до прикладу, так? Чи, можливо, під час перевірки ви зустрічали укриття, які були закриті і під час перевірок?
Під час наших оцих перевірок, які вже проведені, ми не зустрічали укриття, які були зачинені, і, відповідно, органи влади і власники укриттів завжди йшли на зустріч і, відповідно, сприяли в проведенні моніторингових наших візитів.
Ви говорили про те, що перевіряли на інклюзивність укриття, так, фактично, і є проблеми. Так, які це проблеми?
Є.
Тобто люди з інвалідністю не мають змоги потрапити до укриттів.
Так, в більшості перевірених укриттів доступність і інклюзивність не забезпечена. Але що нам вдалося вже встановити, зокрема, в трьох укриттях є, відповідно, певні можливість і забезпечена доступність. Це, зокрема, такий є приклад, це Славутська гімназія «Успіх», і він є єдиним таким об'єктом цивільного захисту з тих, що ми промоніторили, де облаштовано пандус і, відповідно, санвузол у відповідності до вимог інклюзивності та доступності. Також укриття Славутської міської лікарні доступне для людей з обмеженими мобільністю, і там наявний відповідний ліфт. В Дунаєвецькому дошкільному навчальному закладі «Пролісок» також є облаштовано пандус, що також сприяє саме доступу до захисної споруди для відповідних категорій маломобільних груп населення.
Чи є ті укриття, де неможливо облаштувати, чи пандус, чи ліфт?
Ну, звичайно, є і такі укриття, так? Але про доступність, то є різні шляхи її забезпечення, і є на даний час можливості різні. Да? Тому це не обов'язково має бути ліфт чи пандус, підіймач. Тобто на даний час є відповідні технології, які з урахуванням тої специфіки саме будівлі можуть відповідно забезпечити доступність або принаймні такі, ну, максимально, да, зробити все для того, щоб її забезпечити. Навіть поручні для людей старшого віку, навіть поручні вже мають значення.
Ви говорили про те, що ви не даєте висновку, придатне укриття до використання чи ні, а вказуєте на недоліки, власне, в першу чергу. Як реагували на вказування цих недоліків? Чи готові їх виправляти в громадах?
Ну, наразі ми тільки направили наші реагування. Листи реагування направляються до відповідних органів, які мають відповідний мандат в сфері захисту цивільного населення. Зокрема, це і ДСНС, це органи місцевого самоврядування, власники укриттів, якщо це приватні, і, відповідно, також військова адміністрація ОВА. І чекаємо на ту інформацію, відповідь, що, яким чином здійснені заходи щодо усунення зазначених недоліків.
Після усунення недоліків, чи ви будете якось повторно перевіряти укриття?
Так, повторний моніторинг – це дієвий засіб перевірки виконання наданих рекомендацій в будь-яких сферах тих моніторингів, які ми проводимо, і в тому числі і щодо моніторингу укриттів. Звичайно, після отримання відповідних відповідей будемо планувати такі моніторинги повторні для того, щоб пересвідчитись, що насправді зроблено чи не зроблено на виконання наданих рекомендацій.
А чи в цілому в нас визначено якісь критерії, що має включати укриття обов'язково?
Так, основний такий документ, який встановлює такі норми та правила, це є вимоги щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту. Він затверджений наказом Міністерства внутрішніх справ від 9 липня 2018 року за номером 579. І там, відповідно, зазначені ті основні критерії, які ми і перевіряємо. Це, зокрема, вид захисної споруди, наявність акту оцінки об'єкта, показчики руху до укриття. От, до речі, також важливий момент, да, що іноді укриття важко ідентифікувати як укриття, і, зокрема, відсутні також і показчики руху до укриття. Доступність укриття, чи зачинений, чи відчинений вхід, наявність замків, ключів і яким чином забезпечується доступ до укриття. Також які наявні евакуаційні маршрути, виходи, доступність до них, їх кількість, вікна в приміщенні, якщо наявні, яким чином відповідно забезпечується тоді безпека в даному приміщенні, наявність питної води, технічної води, запасу продуктів, аптечки, її наповненість. Також ми фіксували відсутність аптечок в укриттях, які ми промоніторили, вентиляції, освітлення, прилади безперебійного живлення, наявність санвузла, температура, ознаки сирості, доступність до приміщення маломобільних груп населення, про те, що ми з вами вже проговорили, наявність вогнегасників, системи зв'язку, системи оповіщення, рівень захаращеності і, відповідно, наявність місць для сидіння або і спальних місць, да, тобто в деяких випадках і, відповідно, таких. Тому от якби це все в комплексі, і ми, власне, під час нашого моніторингу перевіряли от саме от такі моменти.
Чи були ті укриття, в яких виконані всі ці вимоги?
Так, в нас є і позитивні, да, тобто приклади під час перевірки, які були зафіксовані, ну, зокрема, про те, що я називала, це в Славуті ми перевірили Славутська гімназія «Успіх», укриття Славутської міської лікарні, теж, відповідно, забезпечена доступність. Загалом, якщо говорити, то, відповідно, бачимо таку тенденцію серед перевірених укриттів, що ті укриття, які розміщені в закладах освітніх, там школи, дитячі садочки, а також в закладах охорони здоров'я, вони в більш-менш придатному і належному стані, і основні вимоги забезпечені, ми про це зафіксували. А от проблематичними є і більше питань виникає саме до укриттів, які знаходяться в багатоквартирних житлових будинках. От, і відповідно до доступності до укриття, і відповідно до тих вимог мінімальних, яким має відповідати укриття. Тому такі випадки були встановлені і, відповідно, будемо реагувати.
Ви говорили про те, що зараз направили листи із тими недоліками, які є. Коли очікуєте на відповіді? Чи є якісь терміни, дедлайни в громадах?
Місячний термін, так, тому що усунути ці недоліки, це потрібно забезпечити, виконати, да, тобто там встановити вогнегасник, аптечку, відповідні там вимоги щодо сидіння, якщо це захаращене, то відповідно прибирання певне зробити і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тому місячний термін.
Щодо ініціативи «Моє укриття», чи буде вона поширюватись так на всю Хмельниччину, можливо, інші регіони України будуть включені?
Я так розумію, «Моє укриття» – це така ініціатива Хмельницької громади, яка полягає в тому, що укриття має автоматичний доступ, да, до укриття під час повітряної тривоги.
Угу. Угу.
Серед перевірених укриттів, зокрема і в межах Хмельницької громади, ми перевірили 5 в межах Хмельницької громади, ми саме серед об'єктів не було таких укриттів, в якому працює ця система автоматизована.
Угу. Угу.
Але вважаємо, що така практика є позитивною і, звичайно, адже це забезпечує безперешкодний доступ до укриття під час повітряної тривоги.
Угу.
Да? Знімаються певні питання щодо доступності і доступу до укриття для громадян, а це в першу чергу питання безпеки. Тому будемо рекомендувати і іншим громадам також вивчити таку ініціативу, вивчити її і за можливості також переймати такий досвід.
Угу. Чи балансоутримувачі зараз несуть відповідальність за те, що, можливо, немає доступу до укриття або воно не в належному стані?
Так, несуть відповідальність, але, власне, ми зараз проводимо такі моніторинги укриттів в межах всієї України, тобто інші регіональні представництва в інших областях так само здійснюють для того, щоб в подальшому узагальнити результати проведених моніторингових візитів з метою надання певних пропозицій до удосконалення нормативно-правових актів як в сфері, відповідно, вимог до укриттів, так і в сфері відповідальності щодо невиконання зазначених вимог.
Угу. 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 Чи плануєте ви залучати для перевірки, можливо, громадський сектор? Так? Тому що у нас є люди активні, які і, можливо, і прибирали в своїх будинках ці укриття, і зараз підтримують їх в належному стані задля безпеки. Чи для моніторингу вони можуть бути залучені?
Ми завжди позитивно дивимося на залучення громадськості, експертного середовища до проведення моніторингів, які ми здійснюємо в рамках своєї діяльності.
Угу.
Але основне серед учасників моніторингової групи обов'язково має бути працівник Офісу уповноваженого з прав людини.
Угу. Чи вони можуть звертатися до вас з ініціативами, чи, можливо, ви шукаєте когось з громадського сектору?
Так, можуть звертатись, можуть звертатись. Якщо цей об'єкт цивільного захисту входить до офіційного переліку, так, тобто визначений, має відповідний акт як укриття, то відповідно, якщо комусь відомі певні питання проблемні, зокрема щодо доступності до укриття або відсутності там мінімальних вимог, недотримання, можуть до нас звертатися.
Угу.
Звичайно, якщо є такі ініціативи, ми здійснимо відповідний моніторинг до вказаного укриття.
Якщо, до прикладу, люди помітили, що укриття чи закрите, чи воно в неналежному стані, чи можуть вони про це повідомляти?
Так, можуть повідомляти, зокрема, і Офіс уповноваженого з прав людини, зателефонувавши на гарячу лінію, зокрема.
І такі дзвінки є з практики? Люди знають про таку можливість?
В межах Хмельницької області мені невідомо про наявність таких телефонних дзвінків.
Угу. Ну, власне, принаймні будемо знати, що така можливість у людей є, і потрібно нею користуватися задля того, аби зберігати безпечне середовище. В цілому, якщо говорити про безпеку під час повітряних тривог, тому що ми говоримо з вами знову після такої дуже складної ночі, де ми бачимо руйнування в українській столиці, де ми бачимо, на жаль, загиблих, поранених людей під завалами. Що б ви хотіли сказати людям?
Ваше право на життя та безпеку – це найвища цінність, і кожен громадянин має право на безперешкодний доступ до укриття, яке перебуває в будь-якій формі власності, чи це державна, чи комунальна, чи приватна. І, відповідно, органи влади, органи місцевого самоврядування зобов'язані забезпечити як доступність до об'єктів цивільного захисту населення, так і, відповідно, належні вимоги перебування під час повітряної тривоги в даних укриттях. Тому, якщо вам відомі такі обставини, що дане укриття є недоступним або, відповідно, про інші порушення, не мовчіть, повідомляйте, тому що це є захист і ми маємо також долучатися і бути активними в цьому напрямку. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Ми вам дякуємо, пані Оксано, за те, що ви розповіли, як зараз моніторинг триває.
Дякую.
Він ще триває, тому обов'язково сподіваємося, що ми побачимося з вами в цій студії, аби підвести підсумки того і дізнатися, в якому стані укриття на території Хмельниччини. І сподіваємося, що дійсно люди мають доступ до укриттів і мають змогу залишатися в безпеці під час тривог і небезпек. Дякуємо, що доєдналися.
Дякую.
Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області Оксана